Якби хтось запитав вас, які майбутні електрокари викликають найбільший інтерес, Subaru, найімовірніше, навіть не було б у списку. Ну погодьтеся, це не та марка, від якої чекаєш електричного дива, але Subaru здивував усіх, представивши електрокросовер Trailseeker на цьогорічному нью-йоркському автосалоні. Виглядає він, скажімо так, нестандартно, але під цією незвичайною зовнішністю ховається справжній сюрприз. Повністю електричний, просторий та потужний кросовер за габаритами близький до Outback. І так, це той випадок, коли друга спроба явно краща за першу. Trailseeker помітно цікавіший, ніж Solterra. Новинку хоч і можна назвати старшим братом Solterra, але він набагато крупніший, потужніший та з серйозним підходом до їздових характеристик. Як і Solterra, Trailseeker – плід співпраці з Toyota. І якщо придивитися, можна помітити, що він чимось нагадує нову Toyota C H R плюс, але з додаванням унікальності, властивою Subaru. Зовнішність Trailseeker викликає суперечки, хтось бачить у ньому універсал, а не класичний кросовер. Однак Subaru позиціонує цю модель як більш простору та потужну версію Solterra, орієнтовану на тих, хто цінує місткість та відмінні тягові характеристики. Trailseeker на двадцять п'ять міліметрів вищий і на сто п'ятдесят міліметрів довший за свою молодшу модель з додатковим простором у задній частині, що збільшує об'єм багажника. І хоч Subaru офіційно не розкриває габарити Trailseeker, за підрахунками можна припустити. Якщо довжина Solterra становить чотири тисячі шістсот вісімдесят вісім міліметрів, то новинка розтягнеться до чотирьох тисяч восьмисот сорока міліметрів. При цьому кліренс залишився на рівні Solterra – двісті одинадцять міліметрів, що додає позашляхових можливостей моделі. У стандартній комплектації встановлені рейлінги на даху, які забезпечують велику вантажопідйомність та універсальність. Крім того, максимальна дозволена маса буксирування становить тисяча п'ятсот дев'яносто кілограмів. Новий Trailseeker має чимало спільного з компактнішою Solterra. Як і молодша модель, новий кросовер, дебютувавши на міжнародному автосалоні в Нью-Йорку, отримав оновлену фірмову передню панель з підсвіченим шестизірковим логотипом, нову оптику та перероблений бампер. Ззаду з'явився стильний тривимірний логотип, а колеса доступні у варіантах на вісімнадцять або двадцять дюймів. Довершує образ класична чорна пластикова окантовка кузова, саме те, що асоціюється з Subaru у свідомості більшості автолюбителів.
Новий кросовер оснащений двомоторною системою повного приводу, яка у сумі розвиває близько трьохсот сімдесяти п'яти кінських сил. З такою потужністю електрокар розганяється від нуля до ста кілометрів на годину лише за чотири і чотири секунди. Під підлогою приховано батарею на сімдесят чотири і сім кіловат годин, яка забезпечує запас ходу близько чотирьохсот двадцяти кілометрів на одному заряді за північноамериканським циклом І Пі Ей. Для заряджання використовується роз'єм НАКС, який сумісний із мережею швидких зарядних станцій Tesla. Заряджання потужністю до ста п'ятдесяти кіловат здатне поповнити заряд акумулятора з десяти до вісімдесяти відсотків менш ніж за тридцять п'ять хвилин. А функція попереднього прогрівання акумулятора дозволяє значно прискорити процес зарядки, навіть при низьких температурах на вулиці. Trailseeker оснащений дворежимною системою X-Mode з режимами сніг-бруд та глибокий сніг-бруд, системою керування зчепленням та функцією допомоги при спуску з гори, що робить його добре підготовленим до будь-яких умов на дорозі. Автовиробник запевняє, що новий електричний кросовер, розроблений інженерами Subaru, виводить привід на новий рівень завдяки унікальній підвісці та системі повного приводу, оптимізованої для забезпечення стабільності та контролю на різних покриттях. За допомогою датчиків прискорення, встановлених спереду та ззаду, Trailseeker адаптується до динамічних змін навантаження при прискоренні, гальмуванні чи поворотах, точно спрямовуючи потужність на потрібні колеса для підвищення тяги та стійкості. Інтер'єр Trailseeker вирізняється серед інших сучасних Subaru завдяки кільком елементам. І хоча кремезне рульове колесо, яке зустрічається в Solterra, здається трохи застарілим, так само як і масивна центральна консоль. У той же час металеві акценти на передній панелі підкреслюють горизонтальну спрямованість дизайну, додаючи елегантності та сучасності. Салон новинки багато в чому повторює Solterra, проте отримав найбільший в історії Subaru сенсорний екран на чотирнадцять дюймів. Також у базовій комплектації доступні дві бездротові зарядки для смартфонів потужністю п'ятнадцять ват. Задні пасажири тим часом отримують зарядні порти ю ес бі сі. Звичайно ж, бездротовий зв'язок Apple CarPlay та Android Auto є стандартними. Trailseeker з більш об'ємним багажником і високим дахом, ніж Solterra, надає більше простору для пасажирів та багажу. Просторий салон доповнюється світлим та відкритим інтер'єром, рівною підлогою та великим місцем для ніг, створюючи атмосферу комфорту.
Всі моделі оснащуватимуться набором технологій допомоги водію EyeSight, включаючи систему екстреного гальмування, систему попередження про перехресний рух спереду, систему моніторингу сліпих зон, систему попередження про виїзд зі смуги руху, систему панорамного огляду, систему допомоги при екстреній зупинці, систему допомоги при русі в пробці, систему допомоги при зміні смуги руху, вдосконалений адаптивний круїз-контроль та багато іншого. Новий Subaru Trailseeker будуть виробляти в Японії. Subaru заявила, що рекомендовані ціни, а також більше подробиць та детальні технічні характеристики будуть оголошені ближче до дати початку продажів кросовера на початку дві тисячі двадцять шостого року. Subaru Trailseeker – це смілива спроба японського автовиробника зайняти сильні позиції на ринку електромобілів. З покращеними характеристиками, продуманим дизайном та передовими технологіями він пропонує більш цікаве рішення, ніж перша спроба з Solterra. З урахуванням таких технологій, як покращена підвіска, інтелектуальна система повного приводу та технології допомоги водію, Trailseeker може стати чудовим вибором для тих, хто шукає сучасний електрокросовер із можливостями для активного відпочинку. І хоча очікувана ціна і докладніші технічні характеристики будуть озвучені пізніше, у будь-якому випадку Trailseeker вже зараз виглядає як гідний конкурент на ринку. На цьому поки все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, натискайте вподобайку та діліться своїми думками в коментарях. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше цікавого контенту. Тож, до нових зустрічей!